У Сумах запрацював центр «Барнахус». Це спеціальний простір для підтримки дітей, які постраждали від насильства або стали його свідками. Тут дитина може поспілкуватись із соціальним працівником, психологом і розповісти про те, що їй довелось пережити.
Це для того, щоб діти почували себе затишно, не були напряму, не возили їх в суди, а вони просто тут могли розслабитись, розповісти, і всі законодавчі дії проводились тут.
Комунікація дитини з психологом відбувається у так званій кімнаті для допиту. Приміщення оснащене камерами, а зображення транслюється у діловій кімнаті, де в цей час знаходяться правоохоронці. Вони ж за допомогою навушника можуть комунікувати з психологом під час опитування дитини.
За кілька годин мені надають правоохоронні органи перелік питань, які вони хочуть з'ясувати. Основні відомості, модель ситуації і питання. Я ці питання трансформую згідно віку дитини, її рівня розвитку. Якщо дитина не готова, то ми відкладаємо цей діалог, опитування. А от коли вона готова, я приєднуюсь до них, ми контактуємо, знайомимося і потім переходимо в кімнату до допиту, в якій відбувається опитування.
Такий центр перший у Сумській області та створений у співпраці з поліцією, медичними закладами та прокуратурою.
Самі діти до нас не можуть звертатися, тому тільки за постановою слідчого або прокуратури тут будуть відбуватися всі дії. І буде сюди приїздити дитина обов'язково з представником, батьками або з іншим представником дитини.
За словами поліцейських, невдовзі спеціалісти Сумського центру «Барнахус» почнуть працювати з дитиною, яка зазнала сексуального насильства.
Співпрацювання з дитиною, яка постраждала від сексуального насильства. Події розповідати не маємо права, бо це тайна слідства, і проведення з нею досудового розслідування і допити її саме в цих умовах буде дуже важливим для подальшого здійснення правосуддя.
За допомогою арт-терапії і неформального спілкування від дитини можна почути набагато більше про ті події, що з нею трапились, розповідає психологиня.
Розповідаючи, дитина щось може показати на ляльках, на ось цих, що ви бачите, да? На інших ляльках маленьких, щось намалювати, показати на контурах людини. У нас будуть ці контури людини, і вона частини тіла вона може не знати, як назвати, але вона може показати, де її торкалися, що її з нею робили, все показати на ляльках і на папері.
Такі ж центри «Барнахус» на сьогодні функціонують вже у 9 областях України. Новини СТС.